Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розберемо оновлення даних протягом 60 днів за новою постановою Кабінету міністрів України номер 560 від 16.05.2024 року. Цією постановою було більш детально врегульовано цей обов'язок щодо оновлення даних, який був передбачений новим законом, який вступив в силу 18.05.2024 року. Ми вже з вами обговорювали питання стосовно оновлення даних протягом 60 днів. Новим законом чітко передбачено, що цей обов'язок покладається на військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років та жінок, які перебувають так на військовому обліку. І вони мають оновити свої дані. Це, наприклад, номер телефону, місце проживання та електронну адресу. Як передбачено законом, це можна зробити трьома способами. Так, електронний кабінет військовозобов'язаного через органи ЦНАП або особистим зверненням в ТЦК. Раніше це питання не було чітко врегульовано і всі ми чекали, яким чином це зробити. Не було чітких відповідей. На виконання цього нового закону Кабінет міністрів затвердив певний порядок і врегулював цю процедуру. І тепер, відповідно до цієї нової постанови номер 560, яка вже діє, там передбачено наступне, що дійсно можна оновити свої облікові дані протягом 60 днів трьома способами. Який же спосіб все ж таки обрати, це викликає у всіх досі певне питання. Якщо уважно подивитися цю постанову, то ми бачимо спосіб, наприклад, оновлення даних через ЦНАП підходить лише для тих, у кого є військово-обліковий документ. Цей військово-обліковий документ обов'язково має бути чинним. Ну, це не прописано чітко в постанові, там прописано те, що він має бути наявний і не втрачений. Тобто, в разі, якщо ви маєте чинний військово-обліковий документ, ви можете оновити свої дані протягом 60 днів шляхом звернення до органів ЦНАП. В разі, якщо ви не маєте військово-облікового документу, і в разі, якщо він у вас нечинний, втрачений, так, то ви маєте лише єдиний спосіб оновити свої дані. Це звернутися до ТЦК особисто, в якому ви перебуваєте на обліку. І під час того, як ви будете оновлювати дані, постановою чітко закріплено, що ТЦК видає вам новий військово-обліковий документ. Також цією постановою зазначено, що під час уточнення даних особистого в ТЦК, під час цієї процедури військовозобов'язаний не направляється на комісію, на ВЛК. Це буде відбуватися згодом шляхом вручення відповідної повістки. Тобто, я так розумію, проходите, уточнюєте свої дані, і ТЦК вам вручає повістку на ВЛК у визначену дату та час.
В разі, якщо вам потрібна юридична консультація з питань мобілізації або інших юридичних питань, то звертайтеся до мене, і я та моя команда обов'язково вам допоможемо. Всі контактні дані в описі під цим відео. Стосовно електронного кабінету, тут виникають певні питання. На жаль, постановою це не врегульовано, тому що в разі, якщо, наприклад, у вас немає військово-облікового, так, документу, або ви, наприклад, не перебуваєте на військовому обліку, так, чи можливо зробити через електронний кабінет? Я вважаю, що це неможливо, тому що це не буде дотриманням, так, правил військового обліку. І у вас будуть всі підстави для того, щоб коли вас зупинять на вулиці, вас може група оповіщення, так, і ви не пред'явите військово-обліковий документ, або, наприклад, не перебуваєте на військовому обліку, то вам випишуть повістку, в разі, якщо ви від неї відмовитесь, або у вас не буде військово-облікового документу, то вас можуть затримати, здійснити адміністративне затримання. Тобто, стосовно електронного кабінету, не врегульовано це питання. Виходить, що через електронний кабінет не можуть оновити свої дані особи, які не перебувають на військовому обліку і не мають військово-облікового документу. Тому єдиний спосіб – це тільки через ТЦК. На жаль, таких осіб дуже багато, тому я ще бачу, що зараз Міноборони запроваджує електронні черги в ТЦК, які будуть працювати і якимось чином це все буде регулюватися для того, щоб встигнути. Також я бачу ще певну цікавинку стосовно оновлення даних. Якщо ми з вами проаналізуємо, да, у нас є з вами 60 днів для того, щоб оновити ці дані. Но наступне питання. Чи передбачено цим новим порядком якісь певні перехідні, так би мовити, положення? Да? От, наприклад, якщо ви це зробите на 58-му дні, що буде за це? Оця ось постанова ніяким чином не регулює це питання, що можна зробити це протягом 60 днів. Ось, наприклад, якщо вас зупиняють, так, і бачать, що ви не оновили дані, то вам одразу виписують повістку для того, щоб піти оновити дані в ТЦК. І ця явка за повісткою буде обов'язково. В разі, якщо не з'являєтесь, то будуть відповідні штрафи. Тобто Кабінет міністрів не врегулював це питання, що от надати певним чином, так, от 60 днів для того, щоб це зробити. Також Кабінет міністрів цією постановою передбачив наступне, що в разі, якщо військовозобов'язаний не дотримався цих строків, то через 60 днів представники ТЦК направляють певні повістки за місцем знаходження, за місцем реєстрації, яке міститься так у відповідних реєстрах, Засобами поштового зв'язку. Засобами поштового зв'язку це обов'язково рекомендованим письмом та з описом вкладення. Також там написано, що повістка має чітко бути виписана за 14 днів до моменту необхідного, до моменту часу прибуття і надсилається одразу на наступний день після її виписання. Тобто більш-менш ця постанова врегулювала те, що от 60 днів військовозобов'язаний не дотримується, то тоді будуть надсилатися йому певні повістки. І знову ж таки, якщо повістки він не отримує, то тоді це буде вважатися порушенням правил військового обліку і накладатися штрафи. Якщо вас зупинять на вулиці, група оповіщення або в тому числі представник ТЦК перевірять, що ви не оновили свої дані, тобто ви порушили мобілізаційне законодавство, а отже, тоді можна буде складати на вас протокол і виписувати вам певний штраф. Лише в тому випадку. Автоматично постанова Кабінету міністрів це не передбачила. Цією постановою зазначено, що оновлення даних через електронний кабінет та через ЦНАП підходить лише для тих, в кого є військово-обліковий документ і той, хто перебуває на обліку. Той, хто не перебуває на обліку і не має військово-обліковий документ, має це зробити лише шляхом особистої явки до ТЦК. Мені буде дуже цікава ваша думка стосовно оновлення даних, який спосіб ви обрали для оновлення даних, чи будете ви взагалі це робити, чи спрацював у вас цей відповідний додаток, так, Резерв Плюс, чи вдалося у вас оновити ці дані через цей додаток. Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. На цьому каналі дуже багато цікавої, актуальної юридичної інформації.